Житель села Лазещина Рахівського району Іван Кравчук разом з сином пригнали овець на свято Міра.
Як її звати?
Косарі. За те, що роги мав взад, як коси. Файна овечка, купили осінню. Чоловік продавав, ми її купили. І ще он та наша, он та наша, он та. Ну, 12 штук наша.
Місцевий житель Володимир Праничук доїть вівцю.
Один раз вівця дає літр, літр 200 молока, 800 грам, залежно від її, скільки вона, чи добра, чи погана, чи стара, чи молода.
А скільки вівця живе приблизно?
Тільки Бог сюди.
Що, поки не
8 років.
8, 10, 12, 5, 2.
Міра – традиційне гуцульське свято, яке проводять щороку на початку травня у селі Лазещина Рахівського району. Місцеві жителі виганяють овець в спільну отару на пасовище на кілька днів. Далі пастухи женуть худобу на полонину. Там впродовж 4 місяців пасуть овець, доять, а також виготовляють бринзу.
Зараз доїмо і заміряємо молоко, і в процесі буду знати, скільки кілограм мені дадуть сира. Я минулого року лише мав 6 овечок, я мав на них 20 відер молока. З того вийшло, ну, там 50 чи 70 кілограм. Ну, смотря які відра, та й що. Ну, коротше, було до сім'єю і продали, і собі залишили.
Свято Міра, міряється молоко, скільки там задоять люди, скільки ми повинні їм видавати у ряд, у нас так кажуть. Ну, ряд, щоб ви розуміли, якщо там надоїть, добра вівця має дати там 3-4 відра молока, то ми повинні на ту овечку кожній людині віддати 3-4 відра молока вже у серії. Кінець вересня, початок жовтня ще є розлучені. Тоді люди знову все сходять усі, кожен по свою худобу. Міра – це для нас, для гуцулів, у горах це дуже велике свято, це є друга Пасха. Це міряється молоко, це є радість то кожного газде, що викормив, вигодував, дістав приплодок ягнятко, от, і він отримає ту грудку сира ще, зробить брензу.
Трюк разом з дружиною займаються розведенням овець впродовж 10 років. Наразі мають близько 400. Свято Міра проводять на його господарстві. Чоловік показує, як міряють молоко.
Якщо людина надоїла одно таке горня з овечки, то буде 15-літрове відро за літо воно має дати. Саме прекрасна овечка у того газди, якщо він надоїть тих 4-5, то вівчарі повинні віддати сиру чоловікові тих 4 відра 15-літрові або 5 відр 15-літрових.
У всьому одному горняткові є одно відро, а у всьому горнятку є 5. О. Якщо людина лиє, що має багато, там 3-4 вівці, і влила, щоб не міряти цим маленьким, людина наливає отаке горнятко. Тут є 5 відер, 5 цих кружок іде у 5 цих, у одну цю кружку велику.
А це міртун – дерев'яний кілок, яким вимірюють кількість молока.
Ми здоїли вівці, процідили, ми не будемо міряти кожен день та кожен ранок. От. Процідили в путер, це називається путера. Як надоїли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вона має 7 відер. Бачите? О. Ми людині показали, може бути лише 6. 6,5 може бути. І теж людині сказали, що от тут, Анночко, буде твоїх 6 відер лишень, або 7. До цієї посудини є другий міртук, менший. Воно все перевірено. Влеєш, зару поставив, друге відро леєш, зару поставив, третє відро зару поставив, і так пішло далі.
За словами Іллі Петрюка, наразі на його господарстві працює 5 людей.
Це сімейне. Це разом з дружиною, з жіночкою, займаємося цим, заготовляємо сіно їм, корми закуповуємо. Я бачу цю можливість розвивати далі, якщо буде якась поміч від влади. От, ну, за прошлий рік, за 10 років, що ми зараз цим займаємо, помогла нам держава, дала дотацію по 2000 гривень на одну голову. Виграли грант європейський, закупили техніку, закупили косарку, трактор, граблі, тюкатор. Це нам облегшить роботу. Побачимо, що буде цього року.
Василь Приймичук займається вівчарством з 1983 року. Чоловік каже, на полонині пасуть овець 4 місяці.
Я знаю, ну почти нічого не помінялося. Почти так, як було раніше. Ну що поміняло? Помінялося трошки побут, то помінялося, що зараз на даний час є де помитися, а то раніше так. Милися ми по-нашому в тазику, під чуровом. Чуров то такий лоток клали на воду, у ручейок.
За словами вівчаря, упродовж 4 місяців харчуються тим, що приносять люди, а також сиром. На полонину беруть також собак, щоб охороняли овець. Коли молоко виміряли, власник фермерського господарства разом з місцевими жителями обговорюють вартість випасу овець на полонині. За словами Іллі Петрюка, минулого року за догляд овець упродовж 4 місяців платили 500 гривень за одну тварину. Така ж ціна буде й цього року. Завершують свято Міра освячення вівчарів та овець.
Свято Міра – це традиційне гуцульське свято. Гуцули, вони побожні. І перед тим, як вони починають якусь дію чи якісь плани мають, вони зазвичай просять благословіння. І сьогодні, коли ми молилися, то ми не тільки просили Бога, щоб благословив стадо овець, але також і просили, щоб Господь благословив пастирів. Робота священика полягає на тому, щоб священик прийшов, побув з ними, помолився, благословив вівчарів, поблагословив їхню працю, бо ціле літо прийдеться за тими вівцями доглядати.
Цьогоріч на полонині будуть пасти 600 овець, розповів Ілля Петрюк. Ганна Поп, Леонтій Николишин, Суспільне новини.